Висловлюючись про шанси наших хлопців в естафеті, сказав, що потрапляння до десятки буде задовільним результатом, маю на увазі саме 10-та позиція. Місце у вісімці буде хорошим результатом, а якщо наші хлопці здобудуть шосту позицію, це буде майже відмінним результатом. Звісно, що Юрай Санітра, так само як і всі вболівальники, ми розраховуємо, що, можливо, наші хлопці сьогодні зможуть поборотися і за куди вищу. Артем Прима, стрільба з положення лежачи. Вболіваємо за наших. Прекрасна стрільба у виконанні Артема Прими. Зараз збірна команда України буде серед лідерів в Гюгана. У Крістіансена є зараз певні проблеми. Збірна Німеччини відпрацювала. Білорусь, все ж таки Крістіансен залишається поки що у боротьбі. Росія, Чехія. Ну і Артем Прима зараз на другій позиції з відставанням у 4,5 секунди. Мимо, повз ціль. Отож, Артем Прима, другий вогневий рубіж. 3 на 2 зараз залишається у Артема Прими. Білорусь, Норвегія, Росія вже на дистанції. 2 на 1 у Артема Прими. Будемо програвати, але головне без штрафного кола. Закриває зараз сьомим, тобто другим додатковим патроном Артем Прима. Так, розуміємо, що зараз наше відставання від лідерів збільшиться. Самуельсон зараз везе збірну Швеції на першій позиції. 18 секунд до його показника зараз. Ні, все ж таки Антон Смольський зараз залишається на третій позиції, а Ветле Шостад Крістіансен перебуває на другій. Команда Росії зараз на четвертій позиції. Ну і Артем Прима, там бачимо, що у підйомчик працює. Зберігається, в принципі, таке ж саме відставання у Артема Прими 18,5 секунд. З'їдає Єлісєєва. Ось прекрасний етап бачимо у виконанні Артема Прими. Який же ж супер Артем сьогодні, якби не два додаткових, можна було бути вище. Але дуже і дуже якісний етап проводить український біатлоніст і відправляє четвертим Сергія Семенова на дистанцію. Будемо сподіватися, що і Сергію так само вдасться на високому рівні провести свою частину. Повертаємося з вами на Височина арену, Нове Место на Мораві.
Другий етап чоловічої естафетної гонки. Сергій Семенов зараз на п'ятій позиції працює. Нагадаю, що Артем Прима четвертим передав йому естафету. Хороший етап у виконанні Артема по Йоханнес Дала, Єспер Нелін, Сергій Бочарніков, Сергій Семенов та Філіп Хорн. Затримав Сергій третій постріл, не влучив. Один на один Йоханнеса Дале. Сергій Семенов зараз виходить на дистанцію. Затримується тут і Білорусь. Проблеми у Хорна. Восьмим лише патроном зараз працює Йоханнес Дале. Це означає, що ми зараз будемо серед лідерів. І, в принципі, ось ця лідируюча групка зараз так і буде залишатися. Сергій Семенов, як же ж зараз приємно нашим очам. Сергій, який зараз на 21-й позиції, сумарно два штрафних кола мають. Сергій Семенов так під'їхав Йоханнес Дале. Бочарніков також у цій групі, але я думаю, що Сергій зараз другий вогневий рубіж другого етапу. 3 на 3 у Самуельсона. Як не було цієї переваги. Сергій Семенов другий килимок зараз, другу установку займає. Одне штрафне коло у шведа. Сергій Семенов і Сергій Бочарніков і Йоханнес Дале зараз очолюють цю гонку. Браво, Сергій Семенов! А тепер віддати всі сили на поки що на шостій позиції. Можливо, чи не найбільша сенсація, окрім білорусів, також на екваторі цієї гонки. Ось цей підйомчик не прогавити спурт Йоханнеса Дале.
Йоханнес Дале – рекордсмен цього сезону за кількістю потрапляння у топ-десятку. Здається, що в 10 гонках вже виступає за команду Білорусі. Тримається Бочарніков, а Йоханнес Дале, схоже, що просто немає сил для того, щоб свій фірмовий ривок зробити. Сергій Семенов, бачимо, підпустив до себе і Моравеца, і естонського для того, аби прийняти естафету. Так, лише кілька секунд буде вигравати Бьо, але як же ж там ущільнюється зараз ця групка. Моравець під'їжджає до Семенова. В будь-якому разі на екваторі цієї гонки у нас, панове вболівальники, складається все напрочуд непогано. Руслан Ткаленко приймає естафету у Сергія Семенова. І головне зараз витримати ось цей тиск цієї шаленої боротьби. Я уявляю, що зараз би Хороші показники стрільби в цьому сезоні у Тарія Бьо. Напередодні в спринті був третім. 95% стрільбі лежачі у норвежця, 82 на стійці, один з найвищих на лежці у Тарія Бьо. Що, власне, титулований норвежець і доводить. Звісно, що задоволений, але поки що стриманий Зігфрід Мазе, тренер норвезької команди. Але нас зараз цікавить Руслан Ткаленко. 3 на 1 у Руслана. Вицілював і таки вицілив Руслан Ткаленко. Будемо випереджати Шведію, Білорусь, чехи закривають зараз також додатковими патронами. А це означає, що ми зараз залишаємося у боротьбі. Збільшує зараз свою перевагу над переслідувачами Тарія Бьо. Але ж яка краса! Руслан Ткаленко зараз на другій Тримається наш Руслан Ткаленко у цій групці з п'яти біатлоністів. Ну і білоруси. Мав, звісно, що можливість ризикувати Тарія Бьо, але бачимо, як невлучно пішла в нього куля після третього пострілу. Але спокійно закриває всі мішені Тарія Бьо і залишатиме досить таки комфортну перевагу для себе. Руслан Ткаленко. Другий вогневий рубіж третього етапу.
Руслан Ткаленко! Що ж зараз робить Руслан Ткаленко? Найкраща гонка у цьому сезоні у виконанні українського біатлоніста. З п'яти відбарабанив зараз і Латипову, але треба триматися за цими хлопцями. Зараз тут головне не стільки позиція, як відставання. Триматися, триматися зараз Руслан Ткаленко повинен. Задля того, щоб Дмитро Підручний на четвертому етапі бачив обов'язково спини своїх опонентів і бачив їх з якомога меншої відстані. Зараз відчувати, чути тишу трибун. Це саме той випадок, коли тишу чуєш. Йоханнес Тінгнес Бьо з більш ніж переконливою перевагою виходить на завершальний четвертий етап. Не здається зараз Нікіта Лобастов буде представляти команду Італії на четвертому етапі. На жаль, відстав Руслан Ткаленко не набагато, але не втримався. В будь-якому разі хороший, дуже якісний етап від українського біатлоніста. Отож, Дмитро Підручний, четвертий етап, найцікавіше у цій гонці розпочинається. І саме головне, що наша команда, в принципі, залишається зараз у боротьбі. Скільки буде Дмитро Підручний відставати, ми зараз вже беремо тут до уваги більше другій, третій позиції. 57-42 трапляє. Дмитро Підручний на сьомій позиції, на позначці 0,9 кілометри. Йоханнес Бьо, перший вогневий рубіж останнього етапу. Спокійно має нагоду підготуватися. Може ризикнути. Я думаю, що зараз дуже швидко буде стріляти Йоханнес Бьо. Все ж таки вирішив спокійніше працювати. І бездоганно це зробив. Підтягнувся він до цієї групки, 8 секунд програвав на останній контрольній позначці на сьомій позиції збірна України. Ось Дмитро Підручний з'являється. Отож, все дуже цікаво у цій гонці.
Дмитро Підручний! Всі п'ять в цілі. Збірна України зараз буде у цій групі. Шведи, італійці, вона ще більш ущільнюється зараз. За хвилину перевалює перевага Йоханнеса Тінгеса Бьо, але нас зараз це цікавить найменше. Дмитро Підручний підіймає команду на п'яту позицію. На стійці буде важко всім, прекрасно це бачимо і розуміємо. Ну і Дмитро зараз, як ніхто, мабуть, розуміє, що форсувати особливо не потрібно, але зараз, поєднавшися з цими хлопцями, буде там час перевести подих перед вирішальною стрільбою. Розв'язка сьогоднішньої драматичної чоловічої естафети. Але справжня драма буде за хвилину. Є час вмоститися по надійніше, поміцніше. Зараз може три поклони зробити Йоханнес Тінгесбьо. Зараз буде драма і розв'язка. Все, тримаємо кулаки і вболіваємо за Дмитра. Дмитро Підручний! Так само, як і Халілі, зараз закриває всі мішені. Понсілуома зараз також у цій групці затримується Бенедикт Доля, але не відпустить він зараз далеко цих хлопців. Дмитро Підручний зараз на третій позиції. Так, поруч з російським біатлоністом. Ну і група з трьох біатлоністів. Бенедикт Доль зараз приєднається. Панове вболівальники, не хочу нічого наврочити, але перемагати чи не в кожній особистій гонці норвежець задля того, щоб зберігати шанси поборотися за кришталевий глобус великий. Дмитро Підручний на другій позиції. Come on, Дімон! Come on, Дімон! Втікає від Понсілуоми, втікає від Халілі. Дмитро Підручний. Дмитро Підручний просто сьогодні красень, так само, як і всі наші хлопці. Але з'являються там Понсілуома і Халілі.
Давай, давай, давай! Вот, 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 вот! Давай! Не вали!
Не вались, не вались, зараз підказують Дмитру Підручному. Це означає, що не потрібно зараз випрямлятися. Так часто буває на фоні втоми у біатлоні. Яку ж біатлонну красу сьогодні демонструють хлопці. Дмитро Підручний, та з'явись ти вже там на тій гірці.
Дмитро Підручний, де ти, Дмитре? Дмитро Підручний з останніх сил тягне на собі команду. Все, нехай зараз Швеція та Росія розбираються, але лише за третю позицію. Як же шкода, що немає зараз вболівальників, аби дати Дмитру прапор. Нова біатлонна українська історія чоловічого біатлону. Дмитро Підручний, згадую ці його жести після чемпіонської гонки переслідування на Вестерсунді на чемпіонаті світу. Але що ж відбувається зараз? Можливо, Дмитро і сам не очікував на це, але адже звик до того, що часто так буває, що вже немає нагоди боротися на останньому етапі за високі місця. Але зараз Дмитро Підручний за рахунок того, що всі наші хлопці бездоганно сьогодні спрацювали, привозить збірну України.